Почнемо з того, що вдова російського опозиціонера Олексія Навального Юлія дала перше інтерв'ю після смерті чоловіка у Вільнюсі журналісту видання Time Саймону Шустеру про те, як вона вирішила продовжити справу Навального і що має намір робити в умовах широкомасштабного придушення інакомислення у Росії. Тож нині Навальна заявляє, що начебто українська влада має пам'ятати про росіян, які не налаштовані проти України. За її словами, це, вочевидь, не війна Росії, це війна Путіна, яку підтримує агресивна меншість. На запитання, чи хоче співпрацювати з Україною, Навальна відповіла, все залежить не лише від неї. Отже, журнал Time включив Юлію Навальну до списку найвпливовіших людей світу за 2024 рік. Більш того, вона очолила категорію «Лідери». Статтю для Time про дружину загиблого російського опозиціонера написала віце-президентка США Камала Гарріс. Отже, вона згадує виступ Навальної на Мюнхенській безпековій конференції після новини про смерть чоловіка і сміливе засудження брехні та жорстокої російської влади. За словами Гарріс, Навальна стала не просто символом демократичних цінностей, а й мужнім борцем за них.